Псевдобанкір заволодів коштами 65-річного чернігівця в сумі понад 40 тисяч гривень. Потерпілий повідомив правоохоронцям, що йому на мобільний телефон зателефонував невідомий чоловік, який представився працівником одного з банків та повідомив про те, що заявник нібито неправильно набрав пін-код до своєї банківської картки і тепер її заблоковано. Для розблокування картки чернігівцю необхідно було слідувати вказівкам псевдобанкіра, зокрема відповісти на інший дзвінок та натиснути на клавіші 1, що заявник, не вагаючись, і зробив. Згодом з банківської картки чоловіка були перераховані грошові кошти в сумі понад 40 тисяч гривень. Усвідомивши, що його ошукали, чоловік звернувся по допомогу до поліції. Йдеться в повідомленні поліції Чернігівщини. Правоохоронці закликають мешканців Чернігівщини не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки та уникати операцій з переказу грошей на невідомі рахунки. Представляючись співробітниками банків, шахраї випитують у потерпілих секретні дані та можуть отримати доступ до ваших рахунків. Поліція наполегливо рекомендує ніколи не виконувати вказівок незнайомих осіб, які пов'язані з переведенням коштів. Якщо висувають умови для виконання певних дій, потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль з смс-повідомлення. Негайно завершуйте розмову. Це шахрай. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку.